Сьогодні у нас другий день тренувального спліту – це тренування спини, задніх дельт та трапецій. Починаємо ми завжди з вправ на задні дельти, тому що, як правило, вони у всіх відстають, і ми робимо їх на початку тренування, поки ми максимально свіжі. І конкретно тут ми робимо розведення гантелей в нахилі. Далі ми переходимо до трапецій, робимо їх в такому тренажері. Він дуже зручний для виконання саме шрагів. І виконуємо ми таким чином. Відводимо лікті більше назад, намагаємося задіяти середню частину трапеції. Це перша частина вправи. І друга — це вже коли ми робимо, добиваємо класичними шрагами. Фішка в тому, що шраги самі по собі, амплітуда коротка, і ви там сильніші, і ви можете так комбінувати. Додаємо вагу, це у нас тут бліни по 20 кг. Особливість цього тренажера в тому, що ним дуже зручно робити, на відміну від штанги чи гантелей. Додаєш вагу і просто він зручний. І тут добре відчувається саме робота трапецій, без зайвих рухів. Тут цим м'язам ми приділяємо досить багато уваги, знову ж таки, особливо на початку тренування, бо зазвичай їх роблять всі в кінці тренування спини, коли в тебе вже сил ні на що не залишається. Ще тут така цікава варіація на задню дельту. Це в тренажері для Т-тяги для спини. Ми відводимо лікті в сторону, використовуємо такий от гімнастичний шест і намагаємося тягнути саме дельтами. В своєму залі ви можете спробувати такий варіант, поставити лавочку і робити в тренажері Сміта.
Раз, два, три, четыре, пять. Хорошо.
Ну і далі ми продовжуємо робити задню дельту. Теж робимо такий комбінований варіант з розведень в сторони, класичний.
4, 5, 6, 7, по себе.
І далі тягнемо якби по собі. Тут теж задня дельта, вона якраз анатомічно дуже добре працює. І ми використовуємо ці два вектори навантаження.
6, 7.
Виходить такий ніби як суперсет, скажімо. Тому безпосередньо на задній дельти ми робимо мінімум кілька вправ. Намагаємося їх максимально пробити та дістати. Нагадаю, що вони в більшості людей, в мене так само вони відстаючі. І однієї вправи на комплекс, ну, це досить мало, якщо ви хочете зрушити їх з місця.
По себе. Раз, два, шесть.
Знову ж таки, це якщо ми говоримо про культуристичні тренування, культуристичні цілі. Якщо ви просто ходите, якби, скажімо, тренуєтеся, хочете непогано виглядати, то <clears throat> не так важливо приділяти певній групі м'язів стільки вправ. Тобто все завжди залежить від вашої цілі та ваших особливостей вашої тілобудови. Завжди це враховуйте і не копіюйте чиїсь схеми, тому що кожна схема заточена під кожного атлета. І він робить те, що підходить саме йому, або шукає цей варіант для себе. Тому ви маєте аналізувати, пробувати і знаходити свої діючі на вас схеми. В нашому випадку це отак.
9. Хорошо. На месте. Гантель тянем.
30, 40, 50.
Ну і тепер ми вже підходимо безпосередньо до м'язів спини. Починаємо з тяги гантелей.
Раз, два,
Використовуємо лямки, щоб не відволікатися на хват,
три, четыре, пять,
тому що часто зап'ястя втомлюються швидше, ніж м'язи спини.
четыре, пять. Хорошо.
Але якщо у вас є проблеми з хватом, ви можете попрацювати без лямок, для того, щоб зміцнити його. Я багато років не використовував лямки, а почав їх зараз використовувати знову, коли почав тренуватися з Сергієм Духотою більш так прицільно, щоб не втрачати фокус на утримання над робочими вагами. Але зазвичай, коли тренуєшся без лямок, то руки дійсно звикають до навантаження і стають сильнішими.
Раз,
Але тут зараз задачі трошки інші.
три, четыре, пять. Хорошо, давай. Раз, два, три, четыре, пять. Хорошо.
Досить така енергозатратна вправа. Після неї дуже так втомлюєшся нормально. Скажу чесно, не дуже я її люблю, але ефективність свою вона дає. Якраз великий плюс в тому, що ти концентруєшся на одній стороні спини, на іншій, тому можеш зробити більше і розтягнутися більше, і скоротити більше. Але саме виконання вправи, звичайно, таке досить енергозатратне.
Раз,
Тут в мене, якщо я не помиляюся, це 40 або 45 кілограм.
три, четыре, пять.
Теж намагаюся великих пауз не робити, щоб максимально зробити збитим тренування, щоб не вистигати між підходами. Повторюся, в моєму випадку це працює добре, щоб не лізти на супервеликі ваги і мінімізувати ризик травм. Далі ми переходимо до вертикальних тяг. На другому підході я вже починаю використовувати лямки, щоб знову ж таки заакцентувати всю свою увагу безпосередньо на роботі спини і не відволікатися на утримання хвату. Тут же останній підхід, і Духота мені допомагає, щоб я уникав мертвих точок, максимально навантажити, дожати м'язи.
4, 5.
Ну і переходимо до наступної важкої вправи. Як ви бачите, ми намагаємося їх чергувати. Вправи з вільною вагою і вправи в тренажерах. Як правило, це вертикальні тренажери, щоб трошки розтягнути м'язи спини. І тому що в тренажерах тобі не потрібно на собі утримувати вагу, скажімо так, і ти можеш трошки якби такий зробити, якщо це можна так назвати, міні-відпочинок.
Раз, два, четыре, Пять. Хорошо. Еще 20.
Додаємо блін 20 кг.
Раз. Два. Три. Четыре. Пять.
Ну і підходимо до основного робочого підходу, найважчого.
Раз. Два. Три. Четыре. Пять.
Ну і далі ми повертаємося до вертикальних тяг, але вже вузьким хватом. Тут якраз більше вже акцент саме на найширші м'язи спини, тому що більша амплітуда, вужчий хват.
Пять. Хорошо. 15. Раз. Два. Три. Четыре. Пять. Хорошо.
Знову ж таки, останній підхід, самий найважчий, додали вагу і працюємо. Духота продовжує мене супроводжувати, щоб я уникав мертвих точок і навантаження було максимально постійним. Далі класична тяга штанги в нахилі. Деколи ми починаємо тренування спини з цієї вправи, зараз ми її поставили вже під кінець тренування. Тобто деколи ми вносимо певні зміни в порядку вправ.
Раз, два, три, четыре, пять. Хорошо.
Хват теж використовуємо досить вузький, щоб була більша амплітуда, щоб м'язи можна було якраз чудово розтягнути і скоротити.
Раз, два, три, четыре.
І на відміну від тяги гантелей, тут можна вже взяти більшу вагу, вправа сама по собі більш така, якщо можна так сказати, більш груба. Ну і ми переходимо до пуловеру.
Раз,
Теж хтось цю вправу робить, хтось не робить, хтось робить її в тренажері, ми робимо її зараз, деколи робимо в блоці, але зараз робимо її з гантелею, тому що тут якраз дуже добре працюють міжреберні м'язи, добре розтягується грудна клітка.
два, четыре.
І дуже часто використовуємо цю вправу під кінець тренування спини. Така дуже олдскульна, але при загальному об'ємі дуже добре відчувається.
Раз. Два. Три. Четыре. Пять. Раз. Два. Три. Четыре. Пять.
От таким вийшло тренування спини. Спробував вам начитати його, озвучити. Пишіть свої коментарі, що вам сподобалось, що не сподобалось. Дуже вам вдячний за вашу увагу.
Раз, два. Да.